Так, ну що, після першої нашої закупки на розетці, можемо вважати, що вже вдало, є трек номер. Ми щось сиділи в чатику, спілкувалися, і <laughs> була розмова за коробки. От, я запропонував за таку коробку для карток, щоб мені прислали хтось одну або дві цікавих карточки з покемонів. Умова була одна, щоб це була якась прикольна карточка і від душі. Ось посилочка <laughs> мені прийшла за цю коробку. Зараз я її розпакую, подивимось, що там прикольного мені прислали. Запаковано як для одної карточки, прям щоб не зламалося. Так, ага. Є. Ну, я думаю, це все. Да. Тепер пупирка. О, так, щось китайське чи японське. Так. Стікерок. Повинно було бути все з душею. Головна умова. Так, ну що. Ага. Зараз будемо все відкривати. Так, перша. Да, ця прикольна, це я знаю, да. <laughs> О. Альвантуа, це я теж знаю. Окей. Ні, ну карточки дійсно прикольні. То, що треба було. <laughs> Ні, чотенько, дякую.